В церкву ми святу прийшли, а грішили ж ми не раз. Боже, нам гріхи прости, Господи, помилуй нас. Тож молімось Богу повсякчас, Господи, помилуй нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй нас. Щира в нас молитва ця, просим Тебе зі слізьми. Боже наш, кріпи в серцях злагоду поміж людьми. Тож молімось Богу повсякчас, Господи, помилуй.
Нашого Спасителя Ісуса Христа. І тому такі коротенькі привітання, навіть не я, а, можливо, від громади, я так думаю, що ми всі підтримуємо, правда? І привітання церкви, від наших діточок, які діти привітають з тим величним ювілейним днем. І побажати от нам, вставайте, вставайте, вставайте. Поверніться сюди, так, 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 добре. І тут діточки так поверніться трошки. Отак, так можна, так можна, добре, добре. Так, так, добре, все стоїть. Прошу.
Дорогий наш дяче Володимире, від усього серця вітаємо вас і визначною датою – 40-річчям невтомної і благословенної праці на Славу Божу. Ваш спів у храмі – це не просто звук, а жива молитва, яка веде людські серця до Бога. Ваша відданість, смиренність і щира любов до служіння – це приклад для молодших поколінь. Ви голос, що проводить вас у молитві, серце, яке палає любов'ю до Бога, і душа, що протягом 4 десятиліть невтомно служить Церкві Христовій.
Сьогодні день особливий у нас, щоб подяку висловити ще раз. Є в церкві людина, знайома усім, хто славить Господа голосом гучним. Спасибі, дяче, за молитву, за кожну пісню й щире слово. Нехай Господь дає вам сили служити ревно знову і знову. За спів натхнений у молитві, за щирість серця у труді, нехай Господь благословляє на всі дороги в житті. Дякуємо за вірність Богу, за жертовну вашу путь. Хай любов і Божа ласка з вами завжди поруч йдуть.
Дякуємо вам за всі ті святкові і недільні дні, за спів, що підносить наші душі до неба, за стійкість у труднощах, за щирість, за вірність покликанню. Нехай Господь благословляє вас здоров'ям, миром у душі та духовною радістю. Бажаємо вам ще довгих років плідного служіння та натхнення у кожному дні. На славу Божу і на многії літа.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая, многая. В смиренній покорі призиваємо Боже благословення на Божого Володимира Волощака, дяка храму преподобного Онуфрія Великого села Бісковичі Самбірського деканату Львівської єпархії Православної церкви України за доброчесне служіння святій вірі православної, жертовність і труди на славу Святої Української автокефальної православної церкви та з нагоди 40-літнього служіння на парафії. Нехай Господь милостиво обдарує вас своєю ласкою, щедротами та милосердям. Макарій, митрополит Львівський.
Маєте, люди бачать, то освободіть. Дяче той, поможіть тримати. З нагоди, так, то я думаю. З нагоди 40-ліття дяківського служіння та за щиру самовіддану працю на парафії преподобного Онуфрія Великого, села Бісковичі Самбірського деканату, нагороджений відзнакою медаллю рівноапостольного великого князя Володимира, митрополит Львівський Макарій. Казали пришпилити. Так? І носити кожної неділі. Зараз. Тримайте, по кишені шукайте. Так. Я маю пришпилити.
40 літ, як один день. І не була воля Божа, ніколи не минає. Напевне, що була любов не тільки моя, але і ваша. Любов про вас. Ви мене прийняли в той час у любові, а любов ніхто не відміняв. І нехай по любові, по Господній любові, по любові вашій і моїй до вас звершиться то, що ми бажаємо. Миру, любові, лагідності. Дай Боже миру нам, любові і порозуміння, всього найкращого. А ще два слова звертаюся до колективу хору, з яким найбільше працюю. Теж мої до вас вітання з нагоди, бо не було би вас, не було би, напевне, і мене. Слава Ісусу Христу!
Ще раз щирі вітання, кожен робить фотографію з дяком собі пам'ятну по закінченню богослужіння. А відтак ще раз велично, торжественно для нашого дяка 40-ліття перше, 40-ліття многая, благая літа. Співаємо, ну, давайте.
Господи, я дякую Тобі за те, що Ти ще день оцей даруєш, за те, що маю вогник Твій в собі, за те, що Ти життям моїм керуєш. Я дякую за промінь доброти, за милості, що всюди зустрічаю. Я знаю, спаси їх даруєш ти. Від тебе все святе, що в серці маю. Благослови, Ісус, цей новий день, який зійшов над грішною землею. Дай серцю віри радісних пісень, веди мене дорогою Твоєю.